Всім доброго дня! Сьогодні зроблю обзор на нашу дискову, перероблену з навесного на прицепну. Захват в ній 2,20. Так, перше, що прийдемо з колес. Вставлена, приварена квадрат. От. З одної сторони, з другої. Всередині в ньому варена трубка. Трубка діаметром, я не пам'ятаю, потім в кінці знімлю, покажу. Варена тут, тут варена і тут. Тоді вставлений такий прут. Тут буде видно, оця труба сама от такого вона. І варений, і вставлений прут. І тут от шпоночка, щоб воно не вилітало. І тут так же само. Тоді йде якась частина квадрату сюди. І отут от варений такий угольник для більшої жорсткості. Полуось взята з прицепи 2 ПТС-4. Там ми робили її вужче, відрізали декілька сантиметрів, ну не сантиметрів, там, по-моєму, 30. Отут видно шов. Так, тут приварений, як би їх назвати, вуха для циліндра. Зразу приварюйте цю для жорсткості ще одне ребро. Через те, що тут от видно оцей шов, о, і з цієї сторони. Це як поставили без нього, при підйомах воно розірвалося. Одна сторона у нас виходить, якщо стати ззаду, ліва сторона, зад догружений ланцюгом. Там вже будете видно. Тут все так само. Тепер посередині, в кого така сама дискова, як в неї, в нас, то я не пам'ятаю, як вона називається. Тут варений теж квадрат, доварений лопухи. І от тут теж, отут о, оцей маленький шов, оцей, о. І тут от теж. Оце вийшов, оцей. Він теж, от, коли поставили без цього ребра жорсткості, то порвало його трошки. Тепер, що до дишля? Дишель теж прорізано, вигнуто, вставлено в це, з цієї сторони так само. Поставлений винт від трактора МТЗ, теж вщеплений сюди. А сама це, якби, ця штука, то от товщина її, вона суцільна. Тут можна регулювати от Видно. Можна регулювати висоту дишла. Ну, все, кому наше ознакомительне відео допомогло, буду дуже радий. Дякую за увагу.